чотирнадцять учасників і чотирнадцять призових місць на обласному рівні. Такий відмінний результат Криворізького ліцею номер двадцять чотири.
Це вже не перший раз, що я беру участь в обласних олімпіадах. Тобто ще до мого якби переїзду в Кривий Ріг, Івано-Франківську я постійно брав в них участь, також займав місця. В принципі, я це дуже люблю.
Я посіла друге місце з обласної олімпіади з української мови та літератури, третє місце по олімпіаді з географії та друге місце з фізики.
В умовах війни олімпіади проходять в онлайн-форматі, тож були й додаткові технічні критерії.
Нам надавали завдання на пошту, також були створені Google Classroom, і в яких нам надавали завдання, інформацію, організаційні моменти.
Для дитини технічні моменти більше, напевно, ускладнювали ситуацію, бо було треба правильно під'єднати камеру, дотриматися всіх академічних доброчесностей, щоб не виникли питання до порядності і підготовленості.
Чи брати участь в олімпіадах? Спочатку це питання викликало дискусію, та діти були налаштовані на боротьбу, кажуть педагоги ліцею.
Коли була висунута те, що буде чи не буде олімпіада, ну, чесно, як вчитель, я думала, що, мабуть, не варто зараз проводити олімпіади. Коли поспілкувалася з дітьми, то зрозуміла, що, можливо, це їм потрібно. Чому? Тому що це створює такий стан, ну, тобто вони їх повертають до того часу, коли було більш все менш стабільно, тобто це якась стабільність для них.
Під час війни я вважаю, що доцільно проводити якісь заходи, олімпіади, наприклад, тому що це як відволікає нас та створює атмосферу, в якій ми почуваємося в реальному житті та можемо забувати про всі страхіття, про всю війну.
Попрацювали усі – і діти, і наставники. Тож і результат участі в олімпіадах високий, вважають в адміністрації закладу.
Саме завдяки поєднанню роботи психолога, класного керівника, учителя-предметника, адміністрації і велика подяка окремо вчителям інформатики, які зуміли організувати підготовку учнів саме із технічних питань. Олімпіада була проведена і, в принципі, на високому рівні, я вважаю, чотирнадцять із чотирнадцяти – це достатньо добрий результат.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.